Все ще перебуваєте в пошуках ідеального помідора, або хочете розбавити свою колекцію ще однією смачним новачком? Сортів так багато, один іншого краще, здається, і життя не вистачить все перепробувати, однак і початківці, і профі в городництві не зупиняються, освоюють нові сорти. Томат медовий спас з'явився на початку 2000-х. Якщо він і сьогодні для вас є новинкою, то прийшла пора з ним познайомитися. Історія томата медовий спас. Автором сорту є відомий сибірський селекціонер Володимир Миколайович Дедерко. Сотні його робіт пройшли випробування держсорткомісією і визнані селекційними досягненнями. Серед них стали вже популярними томати Орлиний дзьоб Кенігсберг і Кенігсберг Золотий, Петрушка Городник, Ходовик, Сибірська трійка та ін. Заявка на сортовипробування і реєстрацію томата медовий спас подана в 2004 році. В 2006 сорт був внесений до реєстру і допущений до вирощування у всіх українських регіонах. Офіційним продавцем насіння є агрофірма «Сибірський сад», Новосибірськ. На базі цієї компанії і працює Дедеркофн. Опис сорту: медовий спас не є гібридом, тому, якщо вам сподобаються його плоди та продуктивність, ви зможете зібрати насіння. Кущ цього томата індетермінантний, стебло росте необмежено вгору, поки дозволяє погода, висота в теплиці до 2, у відкритому ґрунті 120-150 см, від сходів до дозрівання перших плодів проходить 110 днів. Листя у медового спаса великі, суцвіття прості, не можна назвати цей сорт рясним. Квіткові кисті утворюються через 2-3 листа. При вирощуванні в один стебло на одній рослині встигають зав'язатися всього 3-5 грон, у кожній наливається по 3-5 плодів середньою вагою 160-218. Фірма-продавець заявляє, що можна виростити і 600-грамові помідори, городникам відписатися на форумах. Вдавалося зібрати плоди вагою 400-500 дивно, але у цього сорту найперші помідори бувають дрібніше тих, що утворилися пізніше і вище на стеблі. Яскрава відмінність томатів медовий спас – це помаранчевий колір, який ще називають теплим медовим. Форма плодів, згідно з описом з держреєстру, округла гладка, на упаковках насіння від сип саду, її називають ниркоподібною. На практиці виявляється, що один кущ може зав'язати помідори різних форм – серцеподібні, ниркоподібні, круглі, сплюснуті і навіть кострубаті. Незважаючи на такі неоднозначні описи ваги і форми плодів, всі сходяться в одному. У медового спаса відмінний смак, солодкий з ледь помітною кислинкою, м'якоть м'ясиста, цукриста, насіння мало, призначення сорту столове. Плодів небагато, тому більшість їх буває з'їдено прямо у куща, інші йдуть в салати, помаранчеві часточки добре виглядають в тандемі з червоними, прикрасять будь-яку страву.
Де потрібні помідори, урожайність медового спаса в теплиці 4-5 кг рослини або 14 км2. У відкритому ґрунті вегетаційний період коротше, тому плодів менше 5-6 км2. Помідори добре дозариваються, переносять транспортування, довго зберігаються в холодильнику. Є мінуси: городники, які вирощують цей сорт, не рекомендують перетримувати томати на кущах. Вони можуть розтрескатися і загнити. Крім того, на деяких ділянках він уражається вершинною гниллю. Відео. Томат медовий спас в теплиці, посів і вирощування. До посіву насіння медового спаса на розсаду приступайте за 60 днів до висадки на постійне місце. Ґрунт придбайте в магазині або складіть свій з дернової землі, перегною або компосту. При необхідності додайте розпушувач, перліт, вермикуліт, кокосове волокно, торф. Ґрунтосуміш бажано прогріти до 100 на мангалі або пролити окропом. Така підготовка зведе до мінімуму ризик ураження розсади шкідниками і грибковими захворюваннями, зокрема чорною ніжкою. Після дезінфекції остигнула землю заселити корисними бактеріями, полив її розчином фітоспорін. Глибина загортання насіння 1 с при температурі 23-25. Сходи з'являться через 4-7 днів насіння. Попередньо замочені в соку алое або розчині епін проклюнуться швидше, молоді паростки перенесіть на світле вікно, поливайте їх і кожен день повертайте до скла іншим боком. Коли томатики обзаведуться першою парою справжніх листочків, розсадите їх по глибоких стаканчиках ємністю 200-400 м. Через тиждень після пересадки підгодуйте комплексною сумішшю для розсади. У магазинах такі добрива продаються у великому асортименті. Для томатів, що ростуть поза домом, можна приготувати натуральний настій з коров'яку, посліду або кропиви. Підживлення повторюйте кожні 2 тижні. Перед висадкою проведіть загартування розсади і підготуйте грядку. Заправте землю перегноєм або компостом, внесіть деревну золу або фосфорно-калійні добрива. Схема посадки 6-0-6-0, 70. У кожну лунку можна додатково внести спеціальне добриво для томатів, наприклад, гумі-омі або червоний велетень, щоб томати скоріше прижилися на новому місці і пішли в ріст, оприскати їх по листю стимулятором епін, енергеном, новосілом. Відразу ж підв'яжіть саджанці до опор. Подальший догляд за медовим спасом виконується за класичною для індетермінантних сортів схемою. Формуйте в 1-2 стебла, регулярно видаляючи всі відростають протягом літа пасинки, поливайте рясно раз на тиждень, води потрібно лити стільки, щоб вона промочила землю на глибину 30 см. Підгодовуйте двічі на місяць добривом для томатів або овочів, найпопулярніші з них – біо, майстер, біогумус, агрікола фертика, чистий аркуш, чергуйте кореневі і позакореневе підживлення, оприскати в період масового цвітіння розчином препарату зав'язь, бутон або борної кислоти. Обривайте нижнє листя.
Поступово оголюючи стовбур до кисті, на якій почалося дозрівання, за місяць до настання холодів прищипніть верхівки стебел. Видаліть всі кисті, на яких ще не встигли зав'язатися плоди. Вчасно збирайте плоди, зриваючи недостиглі, ви запобігаєте їх розтріскування і загнивання, а також сприяєте укрупнення залишилися на кущі помідорів. Відео 5 способів підв'язки помідорів, відгуки про томаті медовий спас. Медовий спас щільніше короля Полісся і король світліше буде. Короля садила один раз, спас двічі. Надалі буду садити обидва. Ангц. Хорюм твій сад. Рьов'єв топіц 6831 стар 20. Медовий спас жовтий, смачний, серцеподібний, високий 2,5 м, схильний до вершинної гнилі, урожай по роках нестабільний, не рекомендується перетримувати на кущу. Айхтс. Хорюм твій сад Рюв'єв топіц 10749 старт 1335 медовий спас супер. Правда, помідори дрібніше, ніж в минулі роки. Міланік. Дача в Тврюлофі версіон індекс 38141. Багато хто говорить, що медовий спас за формою серця, але на пакеті написано, що ниркоподібний. У мене були різні за формою на одному кущі і навіть кисті, від округлих і плоскоокруглих до ниркоподібних. Не знаю, може, сорт ще не устоявся в ознаках, а може, пересорт попався, але я вважаю його медовим спасом. 3 роки з однієї пачки виростав в такому вигляді. Серцеподібних не було жодного разу, сорт урожайний, смачний, середньоранній, я б сказала. Томатаняхт. Томат помідорцом форюм каталог сортов 0 0 5 0 4 0 Б 0 2 1 8 0 9 1 8 1 0 0 0 1 8 1. У мене медовий спас на одній рослині були і серце, і нирка, і те, що я називаю корявий, смачний, м'ясистий, урожайний. Мої кажуть, що він схожий на масло. Був сіпсадовський, дуже сподобався трофіхт. Томат помідорцом форюм каталог сортов 0 0 5 0 4 0 Б 0 2 1 8 0 9 1 8 1 0 0 0 1 8 1. Медовий спас обдаровує дуже смачними плодами оранжевого кольору. Але це не дуже урожайний сорт, він підходить для особистого споживання і не має комерційної цінності. Високорослий томат доведеться регулярно підв'язувати, перепідв'язувати і часто пасинкувати, плоди на кущах можуть розтріскуватися, тому збирайте їх до настання повної зрілості.